Вітаю, ви на каналі Arm-Elit. Сьогодні я вас познайомлю з таким цікавим брендом, як Christensen Arms. Ми вперше в Україні отримали ось такі карабіни. Вони в нас вже були. Ця модель називається MSR Modern Sporting Rifle. Але вони відрізняються. Це перша в Україні версія FFT. Тут геть інша цівка. І сьогодні буду знайомитись з цим більш детально. Ці карабіни AR15 ми чекали більше року. Замовили їх ще до початку війни, вони вже прийшли, ми сертифікували їх та відстріляли. Вони готові до продажу. Почну знайомство з прикладу. Це компанія MFT, модель Minimalist. Також рукоятка пістолетна MFT. Що цікавого? Ну, це колір. Він чудовий, просто чудовий. У нас також представлений в сірому кольорі та в чорному кольорі. Давайте розберемо її і подивимось, що всередині. Дуже маленькі зазори. Ну, тут багато спорів є, добре чи це погано, але більшість людей на цивільному ринку хочуть, щоб воно було плотне-плотне, дуже плотне. І це якраз ця моделька. Треба спеціально приспособи до цього, бо руками поки що її піни вибити неможливо. Це дуже тяжко. І за цього ми беремо спеціальний інструмент під назвою ручка та вибиваємо піни. Навіть вже вибивши, дуже тяжко їх діставати. Тобто люфти з'являться дуже-дуже нескоро. Що ми тут бачимо? Це USM Trigger Tach. Одноступеневий, регульований. Вони доволі дорогі. Тобто Christensen Arms спочатку встановлює дуже якісне начиння. Ну, і спуск дуже-дуже цікавий. Можна його спробувати. Рукоять, ну, звичайна, нічого цікавого. Тут покрито Black Nitrate. Ну, теж нічого такого надзвичайного. Просте, але якісне. Точно знаємо, що було 1000 настрілу, ніяких проблем не було. А на одній з арок, які ми завозили кілька років тому, настріл вже 5000 і з болтом нічого не було. Це виконано з кованого 70-75 алюмінію. Теж стандартне, нічого цікавого. Патронник звичайний також. А, до речі, насчет патронника. Багато з вас, ну, вже користувачів AR-платформи, Не чистять його. Але це дуже-дуже погано. Його треба чистити завжди. Більшість не купляє спеціального йоршика для цього. І це проблема. Але ми вирішимо її за вас. Ми привезли девеївські йоршики під патронник. Ви можете у нас їх придбати та чистити вже правильно свою ар-платформу. Це 15-дюймова цівка з карбону, зі слотами M-LOK знизу по бокам, а зверху планка Пікатіні. За рахунок цього вся AR15 в зборі важить 2 кг 800 грамів. Цікаво, я більш легкої зброї не бачив з ар-платформи. Далі перейдемо до ствола. Він виконаний з нержавіючої сталі і покритий вже карбоном. Тобто йде лайнер, а зверху опльотка. Пламегасник. Ну, такий тюльпанчик, теж виконаний з нержавійки і покритий чимось, ну, фарбою, звичайно, напевно. Але його ж можна зняти. Тут різьба 1 друга, 28 теж стандарт. Що ми туди поставимо? Отакий саунд-модератор, який продається тільки у нас ексклюзивно. Це компанія українська, робиться в Київській області, але тут технології такі, що позаздрять німецькі, фінські та інші виробники. Компанія називається Angry Fish Tactical. В чому особливості цього саунд-модератора? Він наборний. Продемонструю вам. І вже з ДТК. Ми можемо його розкрутити. Тут декілька камер. Це змазка для того, щоб не прикипало нічого. Отак ми можемо встановити хоч дві, хоч три, як вам буде завгодно, як вам буде комфортно для стрільби. Можна повністю використовувати, можна частково використовувати. Ну, дуже цікава річ, і ми рекомендуємо ставити саунд-модератор, бо це захист ваших органів слуху та захист органів слуху інших людей, які з вами поруч. Обов'язково треба ось така антабка. Вона встановлюється сюди. Зараз зрозуміти, для чого вона. Мультиремень. Він може виступати як одна точка, так і дві точки. Зараз покажу. Нужен ніж для цього. Ось такі ножи продаються у нас. Та ми будемо кожному власнику майбутньому дарити ось такий ніж. Бьокер.
Такий ремінь компанії Magpul, модель MS4. Його можна використовувати тут QD-шки, використовувати як одну точку, встановлюється сюди під антапку, чи дві точки. Ось так от. Але для цього нам треба антапка ось така. Вона встановлюється на будь-який слот M-LOK і кріпиться. Так, що ми ще можемо встановити на нашу арку? Це ліхтарик. Ліхтарик кріпиться на планку Пікатіні. Ми можемо використати також фірми Magpul планку Пікатіні, яка вставляється також в M-LOK та кріпиться. Ми отримали ось таку партію норми Tactical. Ми їх порівняли з іншими виробниками в Україні. По кучності це 55 грейнів FMJ. По кучності те ж саме. В чому їх конкурентні переваги? Це нагар, який залишається у каналі ствола. Його менше. Тобто я чистив зброю після відстрілу цих боєприпасів без використання такої активної хімії. А це дуже важливо. Тобто ствол не так вбивається і більш якісно чистимо. Є ще такий колір чорний, теж гарний дуже. Та сірий. Ну, тут вже встановили коліматор, його теж можна придбати в нашому магазині. Трохи познайомили вас з цим карабіном. В наступних відео ми вас ознайомимо з саунд-модераторами, як стріляє цей карабін та інше.